Віка.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браття і сестри, вітаю вас з черговою неділею святою. Сьогодні в нас <clears throat> двадцять сьома неділя після П'ятидесятниці. Слава Богу, дякуємо Богу за кожен прожитий день, за це сонечко, за ту благодать, яку Він нам дає грішним. Сьогодні Євангелія, знову Господь відкриває нам ту істину Євангелія про те, як один начальник приступив до Христа і, спокушаючи його, сказав, що мені робити, щоби успадкувати Царство Небесне. Напевно, кожен з нас задає собі таке запитання, що нам робити, щоби успадкувати Царство Небесне? І де воно, то Царство Небесне? Де його шукати? І як стати учасниками того Царства Небесного? Як почути ті жадані слова? Прийдіть уготоване Царство Небесне вам. Кожен з нас, живучи тут на землі, предназначений для Царства Небесного. І ми бачимо, Господь відкриває йому, каже, що робити? Та виконуй закон. Ти бачиш, що написано у законі Мойсея, так? Які заповіді найперше виконуй? Десять заповідей Божих Мойсей на горі Синай дав. Я є Господь Бог твій, нехай не буде тобі інших богів, крім мене. Не роби собі ідола або чогось подібного ні на небі, ні на землі, ні під землею, не кланяйся, не служи їм. Потім пам'ятай, день святий святкувати, так? Шість днів працює, сьомий день Господу Богу віддай. Не взивай Господа Бога твого намарно. Оце ті дві, ті чотири заповіді стосовно любові до Бога. І потім не вбивай, не кради, не перелюбствуй, не свідчи неправдиво на ближнього свого, не пожадай нічого того, що є власністю ближнього свого, і там перелічується ні восла, ні вола, ні осла, ні жони, і так далі. Ось ці заповіді дав Господь Бог, і Христос перечислив йому ті заповіді, каже, ось шлях маєш, чини, роби, виконуй заповіді, маєш ті заповіді, і будеш мати скарб на небі.
успадкуєш Царство Боже. Юнак каже, все це я виконав вже від юності моєї. Господь каже, ну якщо вже ти хочеш досконалим таким бути, візьми і роздай все своє майно вбогим, і матимеш скарб на небеса. Якщо ти йди за мною, йди слідом за мною, і матимеш скарб на небеса. І що ми бачимо? Засмутився юнак. Засмутився чому? А тому, що мав велике багатство і був прив'язаний до того багатства. Ми неодноразово вже на цю тему говорили про багатство, чи є воно е, для перешкодою для Царства Божого, саме багатство? Напевно, що ні. Господь тут каже в Євангелії, легше верблюдові крізь голку в ухи перейти, ніж багатому в Царство Небесне. Так, але ми бачимо, знову ж таки, коли глянемо Святе Письмо, ми бачимо Авраам, Ісаак, Яків, всі учителі церкви, Мойсей навіть, і взяти навіть праведного Іова, вони ж були в той час феодалами, вони були багаті, мали рабів, рабинь, золото, срібло, худоби багато ж. Але вони успадкували Царство Боже. То чому цей юнак не успадкував? І чому Господь так сказав? Адже зараз кожен з нас може сказати, чому я маю віддавати своє майно, але я труджуся, працюю на благо, тружуся, щоб забезпечити свою сім'ю. А тут я, от представте собі, зараз нам кажуть кожному, віддай все своє майно, зречися. Зречися всього, то, що ти маєш, то, до чого ти привик, до своїх розкошей. І йди слідом за Христом. Чи кожен би пішов? Напевно, мало би пішло. Тому що кожен з нас є прив'язаний до чогось. І це може бути не тільки багатство, це може бути наша якась посада. Ми можемо дорожити нашою роботою, чи, чи нашим якимсь сімейним становищем, чи, можливо, тими знаннями, які ми маємо. Все це є багатство, яке людина набуває на протязі свого життя.
Але ми повинні завжди вважати це за Божий дар. І ніколи ми не повинні вважати, що це ми осягнули, а за Божою допомогою, що саме Господь нам допоміг. І багатство саме по собі, воно не мішає бути у Царстві Божому. І так само і бідність. Чи може бідність гарантувати Царство Боже? Також ні, правда? Бо, дивіться, бачимо бідних людей, жебраків, які, можливо, пропили все своє майно, або ходять, не мають де жити, то невже така людина може успадкувати Царство Небесне? Може, кожен. Але тут ті чинники, бідний чи багатий, не мають значення. Тут має значення те, заради чого людина жертвує. Якщо людина багата, то вона жертвує на храми, на дитячі будинки, допомагає. Вона не жаліє цих грошей, а завжди старається допомогти. То цю людину Господь вислуховує і ще дасться йому. Бо, знаєте, в Святому Письмі також є такі слова: хто має, тому ще вдасться, а хто не має, тому відніметься. Тут не завжди розуміється під майном, чи багатством, чи грішми. Тут розуміється те, як ми ставимося, яке багатство в нас духовне, що ми досягли, бо знову ж таки Господь каже, не збирайте собі скарбів на землі. І ми неодноразово вже ту тему розвивали, так, про багатство, про те, що воно не мішає. Але бачимо, цей юнак, воно йому помішало, бо Господь каже, піди роздай. Але він, напевно, так прикипів до нього. Він вважав його за сенс свого життя. Він не представляв, він не представляв без нього свого життя. Але ми маємо розуміти, що ніщо тут на землі нам не, зале... не належить. Ми навіть собі самі не належимо.
Ми залежні від часу. Проходить час, і людина, як би ти не хотів, все одно покинеш це багатство, рано чи пізно. Хай сьогодні тебе промине щось. Хай сьогодні ти ще проживеш, ти ще будеш насолоджуватися. Але завтра, післязавтра Господь скаже, що збирайся все, і що би людина не мала, вона мусить покинути, покинути це, цей грішний світ, ці речі, якими ми тішимося, навіть своїх рідних і близьких, яких ми так любимо і дорожимо. Прийде час, і настане ця розлука, настане цей кінець земного життя. І все. Але сьогодні я би ще хотів поговорити про закон і благодать. Розвинути оту тему про закон і благодать. Ми бачимо, що до народження Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа був моральний закон. Були ті десять заповідей Божих, які я сьогодні перечисляв. І, здається, для чого було приходити у світ Христу? Для чого? А для того, щоб принести благодать. Щоб принести благодать в серця людські. Святі отці називають, бо маємо ми Старий Завіт, так, книги Старого Завіту, П'ятикнижжя Мойсеєве, пророків, книги псалмів, які ми читаємо, і там досить багато мудрості, досить багато істини. Але для чого було приходити Синові людському на той світ і воплотитися? Звичайно, перша місія – це викуплення людського роду, так, кров'ю своєю. Він постраждав і на хресті показав ту любов. Дивіться, як відрізняється вчення Старого Завіту і від Нового Завіту. Тут ми бачимо, так ніби в приказному порядку. Не кради, не вбивай. Тобто тут є якісь певні рамки закону, які, які Господь встановив для людей. Що от виконуй це, це є Божий закон, і Все. А Христос, Христові заповіді, які, як вони відрізняються? Дві головні заповіді. Бо саме е, десять заповідей, отих, які ми знаємо, десять заповідей Божих, і дві головні заповіді, це одне і то саме. Чому? Дивіться, перша заповідь – возлюби Бога всім серцем, всією душею, всією мислею своєю, своєю. І друга, подібна е, до неї, возлюби ближнього, як самого себе. Перших чотири заповіді там про Бога, це можна їх е, е, узагальнити в одну щодо любові до Бога, це я Господь Бог твій, не роби собі Бога крім мене, не, не роби собі ідола, кумира, пам'ятай е, день святий святкувати і не взивай імені Бога твого даремно. Це чотири, чотири заповіді, їх можна узагальнити в одну. Люби Бога всім серцем, всією душею. Бо якщо ти будеш любити Бога, так, тоді ти, ти будеш ходити до церкви, ти не будеш шукати собі інших богів, ти не будеш взивати імені Бога твого надаремно. Ти будеш виконувати той закон з однієї причини, що ти полюбив. І так само любов, любов до ближнього. Там не вбивай, не чини перелюбу, шануй батька і матір, і добре тобі буде на землі. Не, е, не, не лжесвідчи. І п'ята, не, не, не потребуй, як кажуть, як сказати, не, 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 не пожадай, не пожадай майна ближнього свого. Оці п'ять заповідей можна спростити в одну. Люби ближнього як самого себе. Бо якщо ти будеш мати любов до ближнього, щиру любов, не ту корисливу любов, а щиру любов, то ти не будеш красти, ти не будеш вбивати. Розумієте, в чому такий закон? Тут возлюби, а тут же в Старому Завіті через жорстокосердність каже, не можеш возлюбити, то хоча б не вбивай. Чуєте? Як не можеш возлюбити, то хоча б не вбивай. Ось чим відрізняється Благодать. Благодать – це вже вищий закон. Зникла тінь закону, каже Господь догматику, гласу, каже. Зникла тінь закону, коли благодать прийшла. Закон був даний через жорстокосердність людей, а благодать вже нам, християнам. Але чи є ми під тією благодаттю, дорогі у Христі, браття і сестри? Чи є та благодать сьогодні в нас? Дехто каже, так, я християнин, я вже, я вже в благодаті, мені вже ні закону не треба, ні нічого, я вже в благодаті, все. Але на якому рівні знаходимося? Чи на рівні отих, ще, ще нам ще треба виконати тих заповідей Божі, звичайно, треба виконувати. Але на якому рівні? Чи нам ще потрібно приказувати не вбивай, не кради? Напевно, потрібно. Бо ми ніби християни, але ще не християни по духу. Старий Завіт, що в нас було? Чоловіків, чоловічої статі, за законом Мойсея, було обрізання, обрізання плоті. Тобто це символізувало обрізання плоті крайньої, це символізувало оце обрізання е, аскеза, оці закони, в книги Левіт читаємо, того не їж, там е, це м'ясо їж, це м'ясо не їж, там крові не вживай, е, кролика не їж, шкурку їж, там барана, свинини не їж. Тобто оці всі такі приписи, звичайно, вони розуміються в духовно-символічному значенні. Але отаке ортодоксальне бачення оцього всього. Новий Завіт – це вже обрізання духа. Це вже не обрізання плоті. Це обрізання духа. Чуєте, апостол Павло каже, ви обрізані обрізанням нерукотворним, знявши з себе тіло гріховне, одягнувшись в Христа. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Ось, дорогі, оце вищий цей закон благодаті, який сьогодні в сьогоднішньому Євангелії Господь нам відкриває. Хочеш бути досконалим? Самозречення, зречися всього. Ось обрізання духа. Зречися і смирися з тим, що маєш. Як важко, дорогі, в сьогоднішньому житті нам, християнам, змиритися Звичайно, але ми повинні, повинні бути християнами духовними. Не просто так, ага, взяли хоругву з, Христо, з Ісусом Христом або з Христом і вбивати неправославних, хунту київську і всіх бандеровців за православную веру, і автомати в руки, батюшка благословил, іконки роздав. Пахне це християнство?
Ні.
Я думаю, що ні.
Чого це християн?
Там взагалі не пахне християнством.
Уже вообще нічого не осталось там християн.
Це обгортка та зовнішнє, зовнішнє, ніби православне, так? А внутрішнє ненависть. І то навіть не на рівні ще п'ятикнижжя, не на рівні закону Мойсеєві, то, не знаю, не на рівні інстинкту навіть такого ще, ще навіть не на рівні язичників, бо і в язичників ще якийсь був дух смирення навіть. А це, і ми бачимо, і здається, як? В період, коли вже дві тисячі, майже понад дві тисячі років християнства, Христова наука шириться по всьому світі, храми будуємо, золотом їх, е, е, все в золоті, е, ризи шиті золотом священнослужителі, патріархи, маємо вже нічого. Здається, яке має бути смирення, та як вже понад дві тисячі років шириться християнство, віра, домінуюча стала віра у всьому світі християнства. А тут на тобі вбивають брат брата, як в середньовіччі, чи навіть ще в перших віках. Товчуться, стріляють. За що? За що, дорогі? А тому що втратилось, втратилася ця сіль. В церквах не проповідується смирення духу, не проповідується любов, а проповідується ненависть. Проповідується, якщо ти не канонічний, значить ти мені не брат. Якщо ти не, не прихожанин Московської церкви, то ти вже будеш в пеклі горіти, то ти вже не православний, то ти вже хто знати хто. А згадаймо, ми читаємо ті притчі, про доброго самарянина читали.
Як розуміємо, хто наш ближній, інші притчі читаємо, що для Бога немає ні грека, ні юдея, ні невільника, ні вільного, ні раба, ні господаря. Всі ми є єдині. Немає ні українця, ні росіянина, ні білоруса, ні американця. Господь всіх створив. І Богу сьогодні з небес боляче дивитися на цей біль, біль матерів, на, на ці смерті, безглузді смерті, які сьогодні відбуваються, оце жахіття. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, як ніколи, молімося. Молімося, щоб Господь відкрив нам ті очі духовні, щоб ми розуміли цю любов, щоб ми виконували хоча б, хоча б якби тих десять заповідей виконували. Вже не кажу про дві заповіді любові. Дійсно, я кажу, як не можеш, як не можеш возлюбити, хоча б не вбивай, хоча б не свідчи ложно, що робить сьогодні сусідній народ. Хоча б цього не роби, якщо не можеш полюбити. А любові немає. Тож, дорогі, молімо Бога, щоб наша любов була досконала, не корислива, а дійсно любов, що ми через все своє життя, через виконання десять Божих заповідей, сім правд віри, сім діл милосердя, заповіді блаженства, дві головні заповіді. Читаймо трошки Біблію, хай вона не лежить нас запорошена, чи той молитвослов. Відкриваємо його час від часу. Відкриваємо, бо дехто купить і поставить, і... а зразу видно, коли він вже такий, зразу видно, коли користуєшся книжкою, а коли вона просто лежить, відкриєш, а вона ще навіть пахне новизною, поставив, і, і вона так стоїть. А в мене Біблія, та я християнин. Поставив, ще там іконку, свічку, гарно. А коли ти її відкривав останній раз? Коли ти її читав останній раз? Чи Євангелію, чи Біблію? Треба читати, дорогі, щоби знати Святе Письмо і жити за тими принципами, дорогі. Відкриваймо Старий Завіт, яка глибина, книга псалмів, книги пророків, або дуже гарно При, приповідки Соломона, яка мудрість в цій книзі, Новий Завіт, Євангеліє, послання апостола Павла і всі інші послання апостолів. Читаймо, хай по одній главі на день. І яку ми мудрість відкриємо для себе. Раз в інтернеті такий ролик був написаний, каже, якби ми так часто відкривали Біблію, як відкриваємо комп'ютер, Фейсбук, чи ВКонтакті, чи в Однокласниках, то наскільки би ми були розумніші, і наскільки би ми е, були, Слово Боже би жило в нас. Бо Слово, як апостол е, Євангеліст Іоанн Богослов каже, Слово має воплотитися, стати тілом, і Слово стало тілом і оселилося між нами. Воплотилося Слово. Воно повинно воплочуватися в нашому житті. Не просто бути Словом, а воплочуватися і жити за тим Словом. І хай Господу Богу за все буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.